Аграрна промисловість може витягти Україну з економічної кризи. Про розвиток та нагальні проблеми в цьому секторі сьогодні на засіданні із сільгоспвиробниками говорив міністр аграрної політики та продовольства Ігор Швайка. У Дніпропетровську з робочим візитом він вперше. А зранку головний агропромисловець побував на одному з тваринницьких підприємств області, а також відвідав переробне виробництво. Про подробиці у наступному сюжеті.
На зустріч з міністром зібрались аграрії з усіх куточків нашої області. Сьогодні в цій галузі чимало відкритих питань. Міністр намагався дати максимум відповідей. Директор одного з товариств Софіївського району Микола Рожко розповідає, приїхав почути про розвиток молочного господарства. Зараз проблемою залишається збут продукції та відсутність робочих місць у селах.
Дуже було б правильно, аби держава взяла повністю закупівлю нашої продукції на себе. Якби і держава на цьому б заробляла, були б якісь стабільні ціни, стабільні поставки, щоб можна було розуміти, куди і що, і як йти з нашою продукцією.
Ігор Швайка зазначив, що минулорічні показники сільгоспвиробництва були значно завищені. Багато питань виникло у правовому полі діяльності господарств, тому уряд взявся за створення проекту концептуального аграрного кодексу.
Сьогоднішня наша ініціатива – розробити концептуально і в дві тисячі п'ятнадцятому році, напевно, вже з новим парламентом, виходити на ухвалення Аграрного кодексу України, в якому для нашої сфери будуть визначені чіткі правила, межі, умови, понятійний апарат.
Деякі посадові особи зловживали своїми обов'язками, зазначив міністр під час прес-конференції. До таких людей вже застосували певні санкції. Так, звільнили одного з працівників обласної фітосанітарної служби. Ігор Швайка запевнив, що робота уряду зараз спрямована на наведення порядку.
Головна задача, яка сьогодні перед нами стоїть, це є напрацювання таких правил гри, які будуть адекватно і схвально сприйматися учасниками ринку. Розуміємо, що не все буде сприйматися схвально. Розуміємо, що ми будемо певним чином втручатися в роботу по звиклим схемам. Розуміємо, що сьогодні ми в першу чергу акцентуємо увагу на тих людях, які можуть доповісти про ті порушення, які відбувалися.
Міністр наголосив, зараз спрощується система влади. Усі повноваження перейдуть до місцевих громад. Продовжується робота з міжнародними фінансовими фондами та інвесторами.
Проблема сьогодні головна і можливість її виходу – це нормальний розвиток агросектору, для того, щоб ми могли забезпечити зростання внутрішнього валового продукту, залучення іноземних грошей, активізацію внутрішніх грошей, випуск таких тракторів, на якому я зараз мав приємність проїхатися по внутрішньому приміщенню біля обласної адміністрації, включення їх в державні програми.
За кермом трактора міністр аграрної політики побував вперше. Йому сподобались перші машини, які випустили на Дніпропетровському «Південмаші». З облдержадміністрації міністр поїхав на зустріч зі студентами аграрного університету. Ігор Швайка зазначив, що подібні плідні робочі поїздки міністрів до областей будуть систематичними. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.